Усім привіт! З вами, як завжди, хто? Правильно, з вами, як завжди, Павло. І сьогодні ми знов поговоримо про щось цікавеньке зі світу аудіо. І зробимо невеличку перерву в нових релізах FiiO, але не турбуйтеся, ми до них ще повернемося, бо FiiO зробили ще багато всього, про що я не розповів. І сьогодні поговоримо про іншу класну топову аудіофільську штуку. І зараз багато аудіофілів втратять свідомість, хоча вони вже втратили, читаючи назву цього відео. Тож, це Devialet Gemini 2. Це True Wireless навушники від відомої французької компанії Devialet. Сподіваюсь, я хоч відносно правильно це прочитав. Що тут в нас? Devialet відомі як виробники дорогих Bluetooth колоночок з дуже стильним дизайном, ну і відносно гарним звуком. І також вони відомі тим, що в них багато своїх власних нароботок в області цифрової обробки сигналу, тому навіть з усілякими lossy Bluetooth кодеками вони намагаються витягнути дійсно незвичний звук. Ще колись давним-давно я робив огляд, звісно, російською мовою, на жаль, на першу версію Gemini, і дійсно навушники були доволі дорогі для тих часів. В них були певні обмеження, але звук в них був топовий і ні на що не схожий. І, звісно, нічого не стоїть на місці, тож ось у нас Gemini 2. Цінник на них складає 19,5 тисяч гривень, плюс-мінус. Так, освіжаю, освіжаю, але навіть True Wireless аудіофілія, вона не буває дешевою. Натомість ви отримаєте, я сподіваюся, гарний звук, тому що в нас тут 10-мм динамічний випромінювач з титановим покриттям. Знов-таки, сподіваюсь, девіалетівські фірмові технології обробки звуку. Вони також тут обіцяють, що в них вони самі розробили технологію шумоподавлення, режим прозорості, подавлення шуму вітру, також технології покращення звуку з мікрофону. Також ми тут матимемо бездротову зарядку, ну, це додали молодці, підтримку кодеків aptX, 22 години роботи з чохлом і до 5 без чохла. Не рекордна цифра, але тут знов-таки треба розуміти, що в нас тут активно йде цифрова обробка сигналу весь час в цих навушниках. І IPX4 захист, тобто, ну, принаймні вони не помруть від того, що ви трохи спітніли. А що ще про них сказати? Мабуть, я думаю, особливо нічого. Тобто тут, знаєте, такі дуже цікаві заявки, дуже цікаві сподівання до цієї модельки. Перша була певним чином унікальна, ну і сподіваюся, що тут ми теж це отримаємо.
А анекдот дня сьогодні такий. Офіціант, а чого у вас таке вино каламутне? Та ні, вино в нас чудове, це в нас бокали давно не миті. Якщо казати про розпаковку, що мені тут подобається, це те, що коробка доволі компактна і Devialet не стали робити якусь там додаткову преміальність, збільшуючи її розміри або щось таке. А що мені не подобається, це те, що упаковка в нас одноразова, тобто ми тут надриваємо і відриваємо тут смужечку. І потім це неможливо зібрати назад, але це як пломба, яка гарантує вам, що ніхто до вас не копався в навушниках. Тобто там рвемо папір, і ще додатково в нас папір страждає тут, тому що теж надривається це в один кінець, але ви можете бути впевнені, що ніхто не слухав ваші навушники. Тут в маленькому чорному конвертику з надписом Bonjour знаходиться керівництво по швидкому старту, інструкція. А тут в нас аксесуари, яких традиційно для True Wireless навушників небагато. Ну, все відповідає іконочкам. Тут у нас коротенький USB Type-C кабель. А тут, до речі, їх не так просто розпакувати, тут у нас насадки. Тобто відкриваємо так, так, і потім ще ось так. Бачите, тут три додаткові пари, тобто в нас 4 різних розміри, і використовуються ось такі овальні насадки з якоюсь додатковою сіточкою ось тут. Тобто насадки тут якісь кастомні. Тож, в цілому все спаковано дуже охайно, дуже приємно, дійсно приємні відчуття від розпаковки. Якщо ми говоримо про дизайн, то на фото і відео він здавався мені простішим, ніж він є в житті. Так, мабуть, часто буває, тому що в житті, по-перше, цей приємний такий трохи шероховатий пластик відчувається класно, і ось ця металева смужка. Вона відполирована, тому збирає відбитки пальців просто як скажена, але це плата за красу. У нас є зарядка через USB Type-C на кейсі і також бездротова зарядка. Ну, до речі, вона, здається, і в першій версії була. Є дві версії за 450, ну, точніше 19 500 в нас, і більш преміальна Opéra de Paris, там ця смужка металева покрита позолотою. То вона за кордоном на $200, здається, дорожче. Чи є вона в нас і скільки коштує, я не знаю, але якщо хтось хоче інвестувати в дійсно гарну річ, то можна подумати про це. Мені дуже подобалась ось ця кришечка на навушниках першої версії на кейсі, яка так від'їжджала вгору вниз з приємним кліком. Але, судячи з усього, Devialet вирішили попрацювати над тим, що казали користувачі, і зменшили розміри. Тому в нас тепер звичайна така відкидна кришка, Але в цілому сам кейс став помітно меншим і гарно розміщується десь у кармані. Тож, відкриваємо його, і тут в нас безпосередньо самі навушнички. Тобто, ось такі вони. Тож, ось так виглядають. Теж той самий приємний пластик. Зовнішня частина зроблена з дизайном, схожим до Devialet Phantom їх колонок. Тут в нас сенсорна частина для керування. Бачите, тут щось закрите сіткою, і тут у нас щось закрите сіткою. Тобто, або це вентиляційні отвори, або, скоріш за все, це різні мікрофони там розташовані. Ось тут дві шпарини, тобто цікаво все зовні. Так, давайте стягнемо амбушурину. Вона ось така овальна за формою, і звуковод у нас теж овальний. Ось 4 контакти, є сенсори розміщення навушника у вусі. Звуковод доволі короткий, як бачите, не довгий, але що можна гарного про нього сказати, ну не про звуковод, а про навушник, те, що вони доволі щільно сідають у вуха, принаймні в мої дуже комфортно сідають. І завдяки ось цій формі і її близькому приляганню до вашого вуха тут є пасивна шумоізоляція десь на середньому рівні. Навушники гарно тримають зв'язок, працюють дійсно десь в районі 5 годин на одному заряді, і ви можете перемикатися між шумозниженням або ж режимом прозорості. В цілому приємні, гарно зроблені, нічого такого кричущого, якогось марного пафосу або чогось такого. Тобто мені подобається цей доволі суворий вигляд. Ось такий в нас додаток компаньон. Після встановлення він при першому запуску змусив мене зареєструватися, надавши мій e-mail. Я це дуже не схвалюю, але що поробиш. Ось так він виглядає, коли навушники у кейсі, показує заряд кейсу і обох вух. Якщо ж ми витягаємо навушники, то перемикається на отакий дизайн, показує окремо навушники, їх заряд. І також тут можна перемикатися між шумодавом і режимом прозорості. Тут у нас налаштування додатку, тобто можна змінити продукт, аккаунт, оновлення, все таке, це не цікаво. Найцікавіше ось тут це налаштування саме безпосередньо навушників. Тут можна задати ім'я їх по Bluetooth, далі є еквалайзер, шестиполосний, але нормально виглядає, є пресети, або можна самому щось тут накрутити. Доволі гарно працює, якщо, наприклад, вам хочеться їх там більш басовитими зробити. Можна змінити баланс і можна дуже гнучко змінювати керування, тобто для лівого і правого вуха, що робити при тапах на сенсор. До речі, тапи доволі гарно реєструються. Як бачите, подвійне натискання і утримання закріплено за зміною гучності, але ви можете змінити на свій смак одинарний тап, також натискання з утриманням і подвійне натискання. Доволі тут є з чого обрати опції, тому в цілому можна під себе підлаштовувати. Далі є список пристроїв, до яких вони вже конектилися, можна ними керувати, чи вам потрібен мультипоінт під'єднання, тобто до двох пристроїв. Ну і тут всілякі там підказки, довідка і все таке інше. Тобто в цілому ось так нормально зроблений додаточок, в якому є головне, тобто еквалайзер і зміна керування.
Ну і куди ж нам без традиційного тесту мікрофону? Записую цей фрагмент відео, використовуючи мікрофони Devialet Gemini 2, розмістивши їх у вухах, і тут я не буду використовувати якусь корекцію звуку або гейну, тобто цей фрагмент відео дасть вам уявлення, як вони звучать у тихому оточенні.
Ну і що нам залишається? Тільки поговорити про звук. Ну і в цілому, да, тут продовжується тенденція перших Devialet. Тут дійсно активно використовується цифрова обробка сигналу, тому що навушники, яке б слово тут краще підібрати, вони не реконструюють те, що втрачено через Bluetooth кодеки, не інтерполюють його, ну, скажімо так, домальовують, додають, дофантазують. Тобто вони покращують протяжність на обох краях діапазону, і їм це вдається дуже добре і реалістично, навіть краще, ніж було це в першій моделі. Тому бас тут іде на трохи більшу глибину, ніж зазвичай у True Wireless моделек, і це доволі помітно ось саме коли доходить до низьких частот. Їх тут помірно бустанули порівняно з першою моделькою. Я маю на увазі не кількісно, хоча бас тут дійсно доволі має гарний потенціал, тому коли треба якісь глибокі ось ці гуркіти і все інше, він може це видати, тобто глибокий бас він видає. Для тих, хто полюбляє ось це гуркотіння каміння у вас в голові, то воно тут присутнє. Це, мабуть, не найбасхедніші навушники, але якщо треба, ви можете це додати в еквалайзері дуже легко. Але спершу переконайтеся, що ви їх гарно посадили, тому що якщо не посадити добре, то може не бути достатніх низьких частот.
А з іншого боку, коли ми говоримо про щось реалістичне, там всілякі струни, контрабаси, туби і все таке, то тут теж у нас достатньо дрібних нюансів. Звісно, я не порівнюю зараз з дротовими навушниками, за ці гроші можна взяти набагато кращі дротові модельки. Ну, до речі, не набагато, але кращі. Ми все ж таки говоримо про True Wireless сегмент, і тут у нас дійсно гарний реалізм для натуральних інструментів і приємний там гуркіт і маса для електронної музики, або, ну, скажімо, для музики, в якої є синтезований бас. Але що дуже приємно, низькі частоти контролюються, і коли не потрібно, немає ось цієї навали додаткової ваги на низьких частотах, як, наприклад, полюбляє робити Sony. І прикладом в нас буде, я довго думав, ну не довго, якийсь час дійсно думав, що обрати. Спочатку думав взяти щось там типу Musica Nuda, Кейсі Абрамса, тобто акустичний бас, все таке. Потім вирішив, що тут недостатньо цього, треба взяти щось з більш також акцентованими низькими частотами, і тому Massive Attack, Exchange, тут в нас багатошаровий бас, як завжди, в Massive Attack, з яким вони граються. Тут і така синтезована басова лінія є, і якийсь струнний бас також з цим відчуттям струн, і він то з'являється, то пропадає, дуже цікаво. Навушники подають це розбірливо і з гарною кількістю як ваги, так і удару. Середні частоти, що дивно, навіть роблять такий невеличкий, але акцент на мікроконтрасті, але дуже невеликий, ну, треба ж все ж таки калібрувати очікування. І навушники також доволі помітно прибирають артефакти ось цієї компресії з втратами притаманної Bluetooth, тому в цілому досягають гарного результату на середині. Добра динаміка, розподіл ваги. Ну, якщо гарний трек, то є всі необхідні деталі, реалізм, натуральність інструментів і все інше. Уявна сцена більше за середню, помітно більше, не там якась гіпервелика, але така доволі величенька. І ще ці навушники дуже класно звучать з різними стереоефектами, особливо там ці старі записи, коли любили експериментувати там з стерео, переходами з каналу в канал, і всім таким в них просто якісь чутли неймовірні. Також це додає відчуття простору і об'єму, необхідного для там оркестрової музики і всього такого. Все ж Devialet себе позиціонують там як для більш вишуканої музики, попри те, що це True Wireless і Bluetooth моделька в нас. А що там ще про них варто згадати на середині? А мабуть, вже і нічого. Давайте перейдемо до прикладу.
який у нас не менш чудовий, це доволі відомий тестовий трек, який кочує із збірки в збірку, але, здається, ось цей альбом це якраз був тим, на якому він вперше з'явився. Це Audiophile Analog Collection, це Trio de Curda Libertango. З одного боку, це така дуже-дуже детальна аудіофільська штука, а з іншого боку, він не вилизаний, він такий трошечки сируватий. Тут ви почуєте і там рухи пальців, і клацання клавіш акордіону, і от все це, і це додає такого гіперреалізму. І навушники ці доволі непогано видають все це з усіма емоціями і характером інструментів. Ну, звісно, знов-таки не порівнюючи з дротовими, але дуже гарно. По верхніх частотах теж помітна така певна реконструкція чи інтерполяція, тому що протяжність більша за середню і більша, ніж в інших True Wireless моделях, що я чув. Звісно, тут немає шароватості, але насичення обертонами дуже добре пророблено і збалансовано. Дуже приємне відчуття повітря тут вони видають. Якщо ви чутливі до верхніх частот, ну, ви їх тут можете просто придавити трошечки еквалайзером. Тому в цілому я не можу сказати, що там, якщо ви боїтеся верхніх частот, то треба їх послухати, перш ніж брати. Ні, ви просто можете еквалайзером прибрати все. І в цьому взагалі велика позитивна сторона сучасної аудіотехніки, можна еквалізувати. Тобто там років 5-7 тому ще був той етап, коли ти вмикаєш еквалайзер, і в тебе звук вбивається нафіг. Але зараз вже з цим стало помітно краще. Може, не ідеально, але на дуже доброму рівні, тому тут немає сенсу ось в цьому аудіопуризмі, там я ніколи не слухаю з еквалайзером. Ну, не слухаєш, молодець. У всіх різні там хобі в житті. Хтось п'є тільки еспресо там, або ще щось таке. А хтось не пристибається за рулем. Так, але повернемося до огляду. Тобто приємні верхні частоти, які додають гарні обертони, і, як завжди, що ви скажете, а покажи приклад, і я скажу, а ось він. Це гурт Fourplay, трек Moonjogger, і це такий теж типовий аудіофільський демо-трек. У нас тут дуже гарно прописана гітара з такими от джазовими соло-партіями, і клавішні, і також інші інструменти, все гарно прописано. У всього є такі шлейфи верхні частоти, і вони дуже гарно відіграються цими навушниками. Знов таки не ідеально, але на гарному рівні.
Якщо говорити про порівняння, то от я не чув там деякі модельки, які зараз дуже хвалять. Тобто в нас, да, там в сегменті 500 вже теж є певні моделі, там якась аудіотехніка, яку всі хвалили, я її не чув. Там по ютубах ще хвалять Bang & Olufsen і ще щось, і це все я не чув. А порівняно там з Sennheiser, Sony і всім таким іншим, вони дійсно краще за звуком і навіть трошечки краще за реалізмом, ніж Final Audio 8000, що я чув. Але не на всіх треках, тому що коли вам потрібна саме така от більш нейтрально збалансована подача, там Final Audio взагалі може бути інколи і краще. Якщо казати про шумодав, тут він доволі непоганий, але не доженяє там Bose, Sony і інших. Режим прозорості дуже гарний, мабуть, краще, ніж у інших, але не дотягує до AirPods Pro, в якому я вважаю, що він еталонний. Тому в цілому, да, питання варто чи ні, тут полягає в простому. Якщо ви хочете навушники з крутим співвідношенням ціни та якості, то, звісно, це не та історія. Якщо ж ви хочете просто більшу якість, одну там з кращих, що зараз є, то ось тут, ось вона перед вами. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.